Тероборона Сумщини готується до військових навчань. У Сумах, Шостці, Конотопі, Ромнах та Охтирці майбутні бійці батальйонів і контрактники проходять медичну комісію. Заняття відбудуться у травні на території області.
Роман Лемешко працює верстатником на одному з сумських заводів. За плечима має бойовий досвід, учасник АТО. В навчаннях тероборони братиме участь вперше.
Служив у Сумському 27-му артполку на контракті.
З який період і яка спеціальність була?
У 2014 році. Водій БТР.
Олег Буховський армійського досвіду не має. Працює диспетчером у торговельній мережі.
Отримав виклик зі служби персоналу на пройти медкомісію і на подальші збори.
Ви військову службу проходили, якщо то так, то де?
Строково ні. Комісію вже проходив неодноразово, а на зборах ще не був.
Чому не хочете навчитися?
Як вийшов закон, будемо навчатися, що може пригодиться.
Як настрій?
Бойовий.
Медичні огляди тривають третій тиждень. Ірина Тиницька перевіряє зір майбутніх бійців.
Зі скаргами звертається дуже багато. В основному це скарги на знижений зір, знижена гострота зору і підбор окулярів. Знижений зір мається на увазі в кожного третього.
У разі військових дій бійці батальйонів охоронятимуть стратегічні об'єкти, чергуватимуть на блокпостах, допомагатимуть правоохоронцям перевіряти транспорт і документи громадян, які рухатимуться між населеними пунктами.
Це збори там недовго будуть, 10-15 днів, і вони будуть проходити в місті Суми на території Сумської області. Нікуди в зону проведення операції Об'єднаних сил вони направлятися не будуть. На період зборів вони будуть жити, я всіх деталей не можу розповісти, не в палатках, нормальні будуть умови проживання, комунальні послуги всі будуть надаватися, вода, гаряча, холодна, помивка, харчування трьохразове, спальне приміщення, заняття згідно складеного графіку занять, як з вогневої підготовки, інженерна підготовка, тактична підготовка, підготовка з розвідки.
На час навчань за тероборонівцями зберігається зарплата та місце на основній роботі. Ігор Стрільцов, Сергій Милевський. Новини на Суспільному. Суми.
З урахуванням агресивних дій біля нашого кордону з боку окупанта Російської Федерації Україна має бути готова до будь-якого сценарію, говорить військовий експерт Незалежної громадської дослідницької організації Інститут євроатлантичного співробітництва Ігор Козій.
Ми розуміємо, що довіряти словам Російської Федерації неможливо через те, що обман відбувається на вищих щабелях влади. Ми бачили це на прикладі президента цієї держави і Криму. Ясно, що Україна повинна готувати власні збройні сили для Відсічі агресії з боку Російської Федерації. Для цього треба терміново приймати закон про територіальну оборону. Для цього треба терміново вводити посаду військового омбудсмена, яким би захистити діючі в першу чергу військовослужбовців, ветеранів і військовослужбовців в запасі від некоректних проявів не тільки судової гілки влади, але й виконавчої. Для цього треба робити багато інших кроків задля того, щоб наш військовослужбовець міг гідно нас з вами захистити і, вибачте, сучасною зброєю військовослужбовці Збройні Сили України, сектор безпеки і оборони України завжди повинен готуватися до найгіршого сценарію. Тоді решта сценаріїв пройдуть непомітно.
Нагадаю, 3 тижні тому у міжнародних виданнях з'явилася інформація про стягування російських військ до кордону з Україною. 19 квітня очільник дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель повідомив, що Росія стягувала до українського кордону і в окупований Крим 150 тисяч вояків. А президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія навмисне провокує ескалацію. Нині кілька російських видань, поміж яких РБК і РІА Новості, посилаючись на міністра оборони Сергія Шойгу, написали, що Росія починає відводити війська від українських кордонів на місця постійної дислокації. Суспільне перевіряє цю інформацію.